Доброго раночку. Отакі трошки новини. Бачите, розкриваються помаленьку. Зараз я буду їх підгодовувати, я вам все розкажу, що я роблю для них. Дивіться, тут буде оця, оця, оця розкривається. Отут збоку ще, гляньте, одна є. І так, по черзі. Щоб їм допомогти, я їх підживляю. А підживляю, зараз побачите, чим. Я розказувала, а сьогодні покажу. Он цей розкривається, бачите? Оця розкривається квіточка. І розочки теж, трояндочки теж сьогодні я підживлю. Тому що вони в маленькому горщику. Я не знаю, як поступити. Я вже вчора казала своїй подружці, може, то мені ці троянди винести в теплицю, посадить, дать перегною, зробити такі глибокі рівчаки, дать туди перегною, трошки попілу, трошки якогось антистресанту добавить. От. Зараз я вам покажу ще трояндочки, а далі буду все інше вам показувати. Як я буду робити, що я буду робити. А може, комусь пригодиться. Знаєте, дивіться, бачите дві останніх троянди? О. Я їх купила з перецвівшими квітами. І я, о, бачите, ця теж перецвівша, але ще вона тверденька. То я боюся, щоб вони тут взагалі не попортились мені. В хаті дуже тепло, не в хаті, а в цій кімнаті. В хаті холодно. Але в той холод я теж ставити не буду. Як я поставлю в теплицю, я не поставлю, а вийму і посажу, тому що тут їм чотири кущика жить нереально. Бачите, руки в цьому. Чотири кущика їм жить нереально в цьому горшечку. Я висажу їх туди, поставлю дуги, накрию агроволокном. А як буде сонячна погода, треба буде ходити знімати. Тому що якщо сонячна погода, гляньте, як ці розцвіли, бачите? О, ця розцвіла в мене вже в хаті, і ця. І з тої сторони теж одна. Просто я сюди підсунула, бачите, не можу туди залізти. Це ж гладільна доска. Це таке мені теж подружка підказала. Я хотіла сюди стола притарабанити, але тут вузько. Як я його поставлю? От, вона каже, бери гладільні доски. А в мене їх є дві, і ще й притом такі широчезні, гляньте, бачите? О. І хто що скаже, якщо я винесу, вийму з горшечків, посаджу там, розділяти не буду. Може, було б добре і розділити, тому що вони, бачите, вони ж ростуть. Переживаю, що я їх тут гаряче, тут стоїть керамічна батарея. Зараз виставлено на ній 20 градусів, але в хаті дуже гаряче, дуже, прямо дуже. Ну і вертаємося до різдвяників. Дивіться, стоїть літра води.
Стоїть в мене монофосфат калію, бачите? От. Тут пів кілограма. Я як купувала насіння еустому у Артема, то я побачила в нього, вони ж, хто займається цим, вони оптом і закупляють різні підживлення, чи як можна сказати. Я кажу: «Артем, ти можеш мені кілограм прислати, нащо мені його більше?» От, воно і для помідор добре, ви знаєте, під корінь. Ну, я так начиталася, не знаю, я то не під... Калій треба для помідор, знаєте, калій, кальцій треба. Тут формула 0,52-34. Тут азоту взагалі немає. Тут іде для кореня і для цвітіння, для того, щоб вазончик виробляв багато бутонів. Дозування. Дивіться, тут пише: чудова підкормка для кореневої системи та для цвітіння рослин. Так і пише, як я вам розказую. Дозування 20-25 грам на 10 літрів води. Я взяла літрову баночку. Я у чайній ложечці 2 грами, 2, 2,5. Я беру кофейну. Беру кофейну ложечку. Отако, даже не повну, бачите, ось стільки о, сиплю. Зараз я чимось більшим помішаю, тому що тут в мене така стоїть зубна щіточка для того, щоб мішати. Ну, не та, що користуюся. <laughs> Хай воно чуть постоїть, щоб воно добре розтворилися, ці кристалики. Бачите, які тут кристалики. О. От. І я візьму оцю свою поливалку, оцю, і поллю кожний горщик, і рози, і троянди так само. І сьогодні я буду підливати і ці еустоми. Я їх виняла для того, щоб зубочисткою, зараз піду візьму, підшевелить землю. Зараз я вам щось покажу. Може, вже є. А ну, дивимося. Шукаємо корінчики. Дивіться, біленькі. Раз, два. Бачите? От, чого вони так довго маленькі, ці еустоми? Я вже їх повивчала, знаєте, як то ж кожного року вирощую. Вони маленькі, тому що вони раніше нарощують кореневу систему. А ну, дайте ще одного, візьмемо цього, наприклад. Щось ще не бачу. Ну, десь воно там біля цього, біля...
Біля самої шийки цієї може. Ану, якогось більшенького ще, ану цього. Щоб не перепутати з тим, що я вам показувала. Ну, ото я вам показала, то щоб ви зрозуміли, що раніше іде корінчик, щось тут теж не бачу. Щось є трошки. Паутиночки. О, дивіться. Бачите, о. Зараз я їх підворошу, а потім полю. Тому що якщо полю і буду підворушувати, то буде таке воно чіплятися за зубочисткою. Гарно виглядають. Можу сказати, скільки вже в мене, скільки зійшло, скільки не зійшло. В мене було 60 насінин від Артема Трайго, 60 насінин було із Флоріума. Артемові в цьому ящичку і в цьому, із цими палочками, це Артемові, а це з Флоріума. Разом не зійшло 17 насінин. Можна порахувати, скільки тут і скільки тут. От, 17 насінин не зійшло. Це із 120, це дуже хороший випадок, ви знаєте, із 120 насінин. 17, ще й при тому еустоми. У мене таке було, що в Рівне не могла знайти еустоми, а вже був час сіяти. Знайшла одну пачечку з трьома насінинками всього, посіяла. Одна не зійшла, дві зійшло. Одну при пересадженні поламала, і одна була. Був такий у мене рік. От, дивіться, редисочка. Я вам сьогодні весь городик свій показую. Іра Кліш написала: маєте в хаті кусочок літа. Та, я маю, Ірочка, літо. Але від цього світла, бачите, що то вверху оце о, на еустоми. Вони, здається, жовті, вони зелененькі, гарненькі такі. Внизу от тут стоять оці зіп-пакети чотири. У кожному тут черенки різдвяника. Бачите, як вони гарненько запотіли. Оце, що я посіяла вчора, салат вишневий. Оце базилік також вишневий. Мені його більш не треба, то щоб цей тільки зійшов. Скільки ж того базиліку? Я його сію для того, щоб на закатки в помідори. В салат щось я його не дуже. О, бачите, хоч у базиліку дуже багато цього. Всі з серединками, всі, всі, всі. У всіх серединочки є. От, все розчинилося. А ну, зараз глянемо. Підніму. Ні, ще є трошечки. Бачите, ще якийсь там елемент не розчинився. Хай ще трошки постоїть. Ну, ви зрозуміли, що я буду набирати оцю штуку, але треба, щоб все розчинилось. Просто вам показую. І прямо тако під... Покажу. Отако, дивіться, отако збоку. Раз, два. Не заливать.
Це я трошки поливаю для того, щоб. Ну і так само еустомки, бачите? Але я їх зараз не хочу після того, як порихлю. І так само трояндочки. О, дивіться. Ну, я не знаю, у мене питання з ними. Чи виносить в теплицю, бо вони тут в хаті позасихають. О, бачите, отако. Багато ні. І тут такі якісь повні горшки, що ще й багато не поллєш. От. Дайте ну поставлю цю штуку. Опа. Хай ще трошки розчиниться, бо треба, щоб все розчинилось. Я читала інструкцію, то пише, що хвилин 7 дать їм постоять. Шкода, що така красота, не дай Бог, пропаде, знаєте. Ну, пропаде, то таке, невеликі гроші. Але ж хочеться, щоб воно було посаджено на дворі. Я ж для цього купляла. Бачите, квіток нарозкривалося море. І бутонів, он дивіться. Бачите, бутони виходять, виходять, виходять. Їх, як вони перецвітуть, зрізать і буде нове цвісти. Так само, як ті, що на дворі. От я вам, наприклад, показую П'єр де Ронсар, в якому я душі не чаю. Гляньте. І ці, і ці. Ай, і ці. Добренько. На цьому я буду закінчувати це відео. Буду поливати, буду доглядати квіточки, бо воно ж теж живе. То, ой, знов зачепила, господі. Оце, бо весь час зачеплю, бачите? Бутончики, так як би мовить, збільшуються. Бачите, готуються гарненько до цвітіння. Дивіться. А ми будемо з вами любуватися, буду вам показувати. Оцю квіточку то точно завтра ви не пізнаєте. Трошечки з рожевеньким, я говорю, дуже гарні. І треба поливати, щоб вони трималися, щоб не опадали, щоб була годівля для кореневої системи, ну і для квіточок теж. Добренько, на цьому все. Бажаю всім миру, бажаю наступаючі свята, щоб у вас всі мирно пройшли, щоб все було добре, щоб здоров'я в ваших сім'ях було, достаток щоб був, щоб було все саме найкраще, і щоб мир прийшов, щоб ми жили добре. Дуже дякую за підписки. Дуже дякую. За той тиждень мені прийшла аналітика, 30 чоловік підписалось. Дуже вам вдячна велике, що ви дивитесь мої відео, що пишете, коментуєте, лайки ставите, підписуєтесь. Ну, дуже велике дякую. Все, на цьому все, до слідуючого відео. А я буду потрошки працювати. Зараз поллю і буду рихлити еустомку. От, редисочку я вчора на ніч полила, вон водичка мокра, ой, земелька мокра. Буду еустомами займатися. А тут є чим зайнятися, бачите, 100 штук, 103 чи що? Ну, було 120. На цьому все. Всім велике дякую. До слідуючого відео.